Вітаю всіх глядачів мого каналу. Ну от і перейшла вже осінь така справжня, вже жовтень місяць. І якщо в вересні я вам казала, що широколисні гортензії та волотисті ми тільки починаємо готувати до зимового періоду, то зараз я з вами хочу поділитися тими планом своїх робіт, які я буду виконувати з широколисними гортензіями. Ну, вночі вже у нас в Запоріжжі зараз похолодало, і весь тиждень було плюс 5-8 градусів, приморозку у нас ще не було. І гортензії знаходяться от в такому от стані. Листя кое-де, от бачите, отак от теж в червоне переходить. Тут от були де зелені кольори, вони стали червоні. Ну, вже досить нам любуватися на ці красиві квіти. До наступного року і будемо їх готувати до зими, так сказати, конкретно. Значить, що я зараз планую робити в цьому місяці? Ну, я вам чому хочу розповісти про ці плани, тому що во всіх регіонах різні кліматичні умови, і не можу я сказати, ну от сьогодні робимо те, а завтра інше, розумієте? Тобто ви самі подивіться на стан своїх кущів, от, і ну, зробите висновки, що треба робити. У мене, он, бачите, ще калібрахуа навіть висить тут, доквітає. І ну, от квіти, ось бачите, отак от знаходяться ще на кущах. Тоді що я зараз буду робити? Кущі у мене дуже великі. І коли, ну, наприклад, ось такий от кущ, да, я вам зараз от показую, це невеличкий такий кущ, да? І ось такий от кущ, який займає площу 2 метра на 1,5 або 2 на 2, в общем, десь так. Тобто це я з одного боку його знімаю, коли я перейду на ту сторону, там ще такий же кусок, он, бачите, от з тої сторони. І от якщо такий от невеличкий кущ, то його, ну, так сказати, легко доглядати. Тобто ви можете відстежити, як в нього буде визрівати та брунька, як у нього буде змінюватися листва. От, до речі, це, бачите, оце зміна, просто осіння зміна листви. Це не хвороба ніяка, нічого. Ну, листя, от бачите, яке велике на гортензіях і таке сочне ще. Значить, я вже проливала фосфорно-калійними добривами і оприскувала. Для того, щоб зміцнити бруньку і зміцнити саме стебло. В принципі, визрівання бруньок на моїх гортензіях іде дуже гарно. Ну, конкретне відео по цій темі ви можете подивитися, а сьогодні просто отакі ну, короткі плани. Значить, я далі продовжую удобрювати, кого під коріння поливати, кого оприскувати добривами з великим вмістом фосфору та калію, і так, щоб ну, невеличка кількість була азоту. Тобто це добрива, комплексні добрива Мівена, а можна брати Петерс або Мастер, во всіх цих добривах, або Плантафол по листу. Да? У всіх цих добривах є, допустим, 5% азоту і там десь, ну, в районі 30-20% калію та фосфору. От саме такі формули я і предпочитаю брати. Ну, раніше я використовувала монофосфат калію. Якщо у вас сухо, то треба пролити. Пролити обов'язково перед використанням цих добрив. Ну, я знаю, в деяких регіонах ідуть дощі, у мене в Запоріжжі сухо, тому я от раз на тиждень проливаю дуже сильно. От пролила, залила дуже сильно, а потім дала просохнути кущу, для того, щоб не викликати от цю хворобу фузаріоз. Значить, ще от про монофосфат калія. Монофосфат калія – це добриво безазотне. Там 52, по-моєму, или 34, 52, отак. Ні, 52, 34, отак. Тобто це без азоту 0. Ну, це добриво теж можна використовувати, підливати під корінь, оприскувати, там 20-40 грам на 10 літрів води. Значить, добриво, да? Тепер полив. Полив, якщо за потреби, але вже не заливаємо рослини, але обов'язково рослинам потрібне зволоження, тобто не можна допускати того, щоб рослини ваші пішли в зиму сухими. Це друге питання. Ну і чому я зараз ще от розповідаю ці плани свої, тому що, знаєте, у всіх різні умови, хтось поїде ще на дачу, хтось вже не має змоги їхати, хтось раніше ну, закриває там свої дачі. Да? Ну, тобто у всіх різні умови. От. Тому я отак от зараз вам і розповідаю. Тобто тепер, от конкретно, <laughs> що мене стосується, у мене теж не буде можливості далі, там, ну, в кінці місяця не буде можливості доглядати за своїми кущами, такі обставини. І тому я починаю вже готувати їх зараз. Кущів у мене багато. От не зря я вам показала той малий кущ, да, за яким можна, ну, там, якщо у вас кілька кущів, і ви прийшли, і за годину можна їх обібрати. А коли отакі от дійсно дорослі кущі, Отакі от, як ці, то з ними треба, ну, і їх там 10, 20, да, 30, то треба починати працювати вже зараз, тому що на вулиці холодно, ну, довго ви не будете працювати, ну, там півдня, да, а потім підете чай пити. Так, значить, що ще робимо, крім поливу і підживлення? Обов'язково відновлюємо шар мульчі. От дивіться, бачите? Шар мульчі обов'язково я відновлюю. Тут ще буде сухе укриття. Для цього треба, ну, мені ще, наприклад, поїхати до лісу і вибрати такий час, щоб було сухо, і взяти суху голку і хвойну цю, хвойний опад, сухий, щоб він був, і поставити під накриття, щоб воно не замокало. Тобто сухе укриття <laughs> повинно від цього слова і бути сухим укриттям. От. І щоб воно у вас стояло десь в сухому місці. Тобто заготовляємо, якщо ви вкриваєте сухим укриттям, то заготовляємо це сухе укриття. Також я заготовляю також ще, ну, передивляюсь, верніше, всі свої дуги, там, які я буду використовувати для укриття цих кущів. Тому що я їх вкриваю не вертикально, але стараюсь їх наклоняти. Тепер, от дивіться, що я стала зараз робити з кущами. От цей кущ великий, ну, він зараз, ну, зменшився <laughs> раза в 4, мабуть, ніж то, що було. Я передивляюся в кожному кущі, от почала вже вчора, передивлятися і вирізати мілкі гілки різні, там старе стебло, ну, якісь такі тоненькі гілочки. Да? І подивилася, що в мене там стільки павутиння, і я навіть не можу, от в таких от старих кущах не можу навіть оприскати. Тобто ми один раз вже провели оприскування від кліща, але коли я вчора отак почала вирізати, то я ну, у чоловіка питаю, ну, він же ж всередині куща оприскує, да? А виходить, всередині куща нічого не оприскано. Тому що дуже великий лист у мене, от бачите, отакий от як руку покладу, дивіться, який великий лист, да? І отакий лист донизу. І там настільки густо і темно, і так далі, що тим брунькам нема можливості, от бачите, який лист, нема можливості тим брунькам там визрівати знизу. Тому от ніколи не обрізала листя знизу, завжди ну, казала людям, та ви що, не обрізайте. А сама от цього року вирішила, що на тих кущах, деякі, от бачите, от великі кущі, от я отак от знизу взяла і почистила їм ножки, щоб вони в мене були чисті. Чисті, щоб я їх бачила.
І ще, от якщо у вас є отакі от гілки, це я просто клала цю гілку, потім хотіла її відрізати, а потім думаю, ну чого я її буду відрізати, коли її можна вкорінити, і буде у мене вже наступного року гарний кущик. От бачите, тут у неї от і бруньки от визрівші, і висота стебла гарна. От, дивіться, яка гарна гілка, да? І ось вона отак ну, як відводка буде. Тобто такі гілки можна вже зараз під мульчу отак закласти, пришпілити отакими от дугами. І наступного року у вас буде, ну, тобто воно і взиму, і наступного року просто не будете витрачати час на те, щоб шукати, де тут у вас гілки які. Тобто вам треба спланувати, да? Зараз спланувати, скільки гілок ви залишаєте на кущі. Ну, там щось дайте якийсь відсоток на те, що може щось там засохне чи ще щось. Ну, і вчора проводила отакий вологозарядний полив, тому що підживлювала. Ну, я використовую мівену. От, мівену там, де є мівена гранусол, там, де багато фосфору і калію, і трошки є азоту. Я от таке добриво. Хоча в мене є монофосфат калію. Монофосфат калію, от, наприклад, на цей кущ буду, то що він такий упертий тут у мене, от ви бачите, стоїть зачарований такий і не визріває. Ось ще покажу ці кущики. Оце я вчора те, що зробила. Ну, теж дуже великий кущ. <clears throat> Ну, це я його раза в три менше зробила. Це Forever and Ever. Такий же по типу, як і Масія ота. Ну, він у мене цього року, ну, просто величезний. І тому я вирішила отак от його просто я не встигну, розумієте, мені треба от для того, щоб обробити ці кущі, мені всі кущі, що в мене є, мені треба, мабуть, ну, днів 5-6. А крім того, у мене ще є багато троянд, там, ну, виноградник дуже великий і так далі. Все треба вирізати. Тому я отак от вирішила цього року, ну це перший рік, я ж кажу, що раніше, коли кущі були трошки менше, отак от я не робила. Я до останнього чекала, поки ну, все листя набуває, ну, таких осінніх кольорів. От, а потім вже починала, вже перед приморозками починала складати. А так я от не бачу, який кущ, що тут у мене з ним буде робитися, яка висота там і так далі. Тобто тут я вже подивилася, он, бачите, отак от якісь от підрізала, от висоту таку зробила, якісь забрала прикопала на живці. От дивіться, бачите, тут от я підрізала.
висоту. Тобто якісь залишила для того, щоб оця визрівала, оця верхня брунька. Тобто, ну, бо верхня брунька у мене визріває, вона дуже гарна. Он, дивіться, бачите, от вся верхня брунька, все визріває. Вроді як воно повинно і зупинитися. Так, але от дивіться ще, чомусь мені здається, що от коли, якщо ви будете отак от відрізати, ну це я відрізала всі квіти, да? Будете відрізати, то давайте отут от запаску на те, щоб, тобто не зовсім, от як ви плануєте низько-низько потім відрізати, а дайте тут, от мені здається, що треба дати запасні тут пару бруньок, да? Для того, щоб, ну, як вам сказати, для того, щоб можна було потім підрізати, або там щось засохне, або ще щось те саме. Ну, в общем, коротше, я даю там пару бруньок запасних. От. <laughs> А от дивіться, які в мене залишилися квіти. Ось такі от букети тепер у мене по всіх дорожках будуть лежати. Це я, от, получається, от з цих кущів, які от, біля яких знаходжусь, я отак от відрізала ці квіточки і поскладала. Ну, викидати <laughs> дуже було жалко. От тут ще у мене от слой мульчі, той, який і був. Тобто от зараз листя зняте, і можна подивитися, який тут стоїть слой мульчі. Тут ще тільки от була вчора, бачите, так от крапля, і я пролила, потім вона пролила добривом. От. А так буду заливати ще сьогодні, і буде обробка від кліща знову, тому що я ж кажу, що коли я залізла в ці кущі, це був жах. Там, ну, просто непросвітна пилюка, павутиння. І, ну, знаєте, павутиння не від кліща, а від просто там павучки, так сказати, на зиму <laughs> на зимівлю зібралися. От, тому те саме, ну, то есть обробка буде обов'язково. Тепер оці, ну, от мені просто здається, що тепер ці стебла такі відкриті, і краще буде їх обробити. Ще трошечки отак от зв'язала мотузкою, ну, трошки так, для того, щоб просто, коли оприскувати, щоб менше був ну, розход хіміката, тому що ну, одно діло там ганяєшся за кожною стеблиною, а інша справа так от, коли воно зв'язано, то менше буде розход Менше розход буде хіміката. Ну, такі от справи. Оці підпорки будуть зніматися, а може якісь, це перший рік у мене так от такі підпорки, вони знімаються, а може якісь використають для накриття такого, ну, тобто вертикально. Хоча я прихильник того, що кущі треба нахиляти до зими, до землі, тому що, чому я так кажу? Тому що гріє земля, не повітря, а земля. От, і ну, от саме тому я вважаю, що, в принципі, зберігаються однозначно. От я колись зберігала отак вертикально кущі, вони хуже зберігаються, ніж ті, які лежать на землі. Хоча їх обслуговувати може і простіше. Получається, отак от вертикально накрив і все. І потім ну, аж до весни можна з боків там відкривати, зверху воно не замакає. Ну, тобто є свої плюси, є свої мінуси в такому накритті. Ну, але додатково треба буде не тільки агроволокном, а ще й плівкою накривати. Ну, такі от плани. Значить, на кінець місяця зазвичай вони в мене вже всі зв'язані і лежать, ну, то я їх нахиляти прийдеться поступово. Отакі великі кущі нахиляти за один раз не получиться. Прийдеться брати якісь там крючки, зв'язувати крючками, потрошку їх нахиляти, привчати до цього нахилу і потім вкривати сухим укриттям, ну, сухими голками. Я ж кажу, що ще треба до лісу з'їздити і там набрати оце сухе укриття. Тобто і вкриваємо поступово. Ну, я не знаю, як ви, а я вкриваю поступово. Ну, опять-таки же ж кажу, у кого які є можливості. Якщо ви там на дачу поїхали і у вас нема можливості більше там приїхати, там, або ви приїдете через місяць аж, то можна, в принципі, зробити укриття, от, як там уже, ну, перед приморозками, і залишити з боків. З боків залишити відкрите. І тоді буде повітря. От. А потім, як будуть ті морози вже сильні, тоді вже і закриєте. Ну, а квіти, от бачите, оце квіти я пообрізала, тому що, в принципі, вже все, вже, <laughs> ну, вже досить. <laughs> От, звісно, жалко було, але треба ж рослині набиратися сили перед зимівлею. І от дивіться, бачите, я от позалишала в основному всі молоді гілки. Тобто старі гілки я всі, старі і тонкі гілки я всі вирізала. Ну, все, на все добре. Готуємо свої широколисні гортензії до зими. От. До побачення.